Він стріляє по своїм та посміхається. На цьому відео один із ватажків бойовиків обстрілює з гранатомета своїх підлеглих. На думку російського бойовика, це невинна забавка. Те, що під обстріл можуть потрапити мирні жителі, його не бентежить.
Стойте, там гражданских нет, которые по телефону звонят?
На думку спеціалістів, терористам просто нікуди дівати набої. Ось вони і розважаються.
Швидше за все, у них е, така кількість боєприпасів, що у них просто не рахують. Звісно, що ці боєприпаси їм поставляються з боку Московії в необмеженій кількості, і вони вже от виходять до, доходять до такого безглуздя.
Ніхто не впевнений, що терористи таким способом більше розважатись не будуть, адже, кажуть експерти, у бойовиків повні кишені патронів та гранат, і у терористів чешуться руки їх використати. Такий обстріл запросто може перетворитись на трагедію, адже якщо терористи можуть сховатись в окопі від жартів своїх поплічників, то мирні люди можуть загинути або скалічитися.